шостого жовтня у Києві під головуванням міністра оборони України Михайла Єжеля відбулося розширене засідання колегії оборонного відомства. У засіданні взяли участь начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Григорій Педченко, керівний склад Міністерства оборони та Генерального штабу, представники секретаріату Кабміну, Державного комітету телебачення та радіомовлення України та інші. Відкриваючи роботу колегії, глава вітчизняного оборонного відомства наголосив на необхідності підвищення рівня виконавчої дисципліни у структурних підрозділах, важливості інформаційного забезпечення діяльності оборонного відомства та Збройних сил України, а також на особистій взірцевості командного складу. Як розповів директор Департаменту інформації та комунікації з громадськістю секретаріату Кабміну Дмитро Андрієв, інформаційна діяльність державних установ оцінюється за чотирма основними параметрами: насиченістю інформацією з відомчої тематики медіапростору, інформативним наповненням офіційного веб-сайту, оперативністю і об'єктивністю реагування відомства на критику та результатами роботи експертних груп. За усіма цими позиціями робота Міноборони оцінюється позитивно. В ході засідання міністр оборони України також ознайомив учасників колегії з основними параметрами фінансування оборонного відомства у наступному році, визначеними у проєкті Закону України про державний бюджет України на дві тисячі дванадцятий рік. Як наголосив Михайло Єжель, наступного року Міністерство оборони отримає найсуттєвіше збільшення бюджету порівняно з іншими відомствами. У проєкті державного бюджету на наступний рік передбачено один і два відсотки В В П, близько сімнадцяти мільярдів чотириста мільйонів гривень. Міністр оборони підкреслив, що у бюджеті наступного року у три рази більше коштів спрямовуватиметься на розвиток озброєння та військової техніки. У десять разів збільшиться фінансування програми створення багатофункціонального ракетного комплексу «Сапсан», у п'ять разів програми будівництва вітчизняного корвету. Крім того, до сімсот сорока восьми мільйонів гривень зросте фінансування підготовки Збройних сил. Окремо глава оборонного відомства зауважив на збільшенні частки соціальної складової оборонного бюджету. Наступного року шістсот мільйонів гривень планується виділити на будівництво та придбання житла для військовослужбовців, збільшити посадові оклади військовослужбовців на п'ятдесят п'ять відсотків. Підбиваючи підсумки розширеного засідання колегії, Михайло Єжель поставив завдання щодо завершення до п'ятнадцятого жовтня підготовки казарменого житлового фонду і комунальних споруд Збройних сил України до експлуатації у зимовий період дві тисячі одинадцятого – дві тисячі дванадцятого.